В попередньому відео я розповідав, чому процесор, який би я хотів зробити, має реалізовувати архітектуру RISC-V. Але я там не вдавався в деталі цієї архітектури, а там є про що поговорити. Тому в цьому відео зробимо огляд цієї архітектури, поговоримо про її специфікацію та спробуємо розібратись, що саме нам знадобиться для того, щоб її реалізувати. І почну я, напевно, з того, що архітектура RISC-V гнучка, це не монолітна система. В неї є необхідні базові інструкції, які повинні бути реалізовані обов'язково, незалежно від того, що ми хочемо зробити. А є і опціональні розширення, екстеншени, які ми можемо додати до базових інструкцій, але це не обов'язково. Так от, в базові інструкції входять інструкції для роботи з цілими числами, add immediate, sub, or immediate і інші. Інструкції для зміни ходу програми, branching, запису в регістри і пару інструкцій для системних викликів. Всі ці базові інструкції описані в модулях RV32I та RV64I. В цих модулях RV означає RISC-V, а числа 32 та 64 означають 32-бітну та 64-бітну архітектуру відповідно. Ну і суфікс I означає integer. Якщо наш процесор підтримуватиме ці базові модулі, наприклад, RISC-V 32I, то в нас буде необхідний мінімум для того, щоб вважатись RISC-V процесором. З його допомогою ми зможемо робити операції над цілими числами та змінювати хід програми, а що ще треба. А з опціональних розширень у цього процесора є такі розширення, як множення та ділення цілих чисел, інструкції для синхронізації, атоміки, підтримка чисел з рухомою комою, причому для різних точностей, та розширення, яке додає підтримку 16-бітних інструкцій, на випадок, якщо вам потрібно буде економити місце в тому ж embedded програмуванні. І якщо ми у своєму процесорі реалізуємо, наприклад, множення та ділення цілих чисел, то до нашого базового модуля RISC-V 32I в суфікс додається буква M. Якщо ж ми додамо підтримку чисел з рухомою комою, то до нашого RISC-V 32IM додається ще F або D, в залежності від того, яку точність ми оберемо. Тому, коли мова йде про RISC-V, доцільніше буде використовувати ось ці комбінації розширень, щоб розуміти, що підтримується, а що ні. Для прикладу, подивимось, які операційні системи та компілятори, які комбінації цих розширень підтримують. Якщо вірити вікі на Debian, то там пишуть про підтримку RISC-V 64GC. G, до речі, використовується як абревіатура до General Purpose, і це нам каже про те, що процесор має підтримувати комбінацію IMAFD, тобто базові інструкції, множення та ділення, атоміки для синхронізації і підтримку чисел з рухомою комою, згідно зі специфікацією.
Аналогічна історія з Fedora. Вони також пишуть про підтримку RISC-V 64GC. Ще одне підтвердження цьому було в пості, де автор крос-компілював Linux під RISC-V і потім через procfs дістав інформацію про процесор. Там також була RISC-V 64GC. Але все це в готових збірках. Мені здається, що якщо ми самі будемо крос-компілювати Linux, а не використовувати готові збірки, то є шанси, що нам вдасться щось прибрати із процесора, щоб нам було менше роботи. Тож подивимось, який стан із компіляторами. Якщо подивитись на GCC, то там можна вказувати, під який instruction set ми хочемо скомпілюватись. Тобто ми не обмежені в цьому, а значить, можна буде зробити необхідний мінімум і скомпілюватись лише під нього для початку. LLVM також підтримує базовий instruction set, а значить, і Rust повинен підтримувати це. І дійсно, подивившись в rustup, список цілей для компіляції, можна побачити, що в Rust є toolchain для компіляції як і в базовий RISC-V 32I, так і в General Purpose RISC-V 64GC під Linux. Причому зверніть увагу, що якщо компілюватись під Linux, то це тільки RISC-V 64GC, тобто RISC-V процесор з усіма розширеннями, що там в нього є, а це багато роботи. Тож, я думаю, що до операційної системи нам ще далеко йти, і буде все-таки логічним зробити базовий модуль RISC-V 32I і використовувати Rust чи GCC для крос-компіляції в цей базовий instruction set. Anyway, цими прикладами я хотів показати, що архітектура RISC-V дійсно гнучка і фраза "підтримка RISC-V" ще нічого нам не каже. А от комбінації базових модулів разом з розширеннями вже каже про те, що підтримується, а що ні. Тож про це треба завжди пам'ятати. Нам же, для того, щоб отримати мінімально робочий процесор, треба обов'язково зробити базовий instruction set RISC-V 32I. Тож давайте про нього і поговоримо. В Instruction Set RISC-V 32I знаходиться 32 регістри. Причому один із них, X0, приєднаний фізично до нуля, тобто там завжди буде 0. Всі інші — це звичайні регістри загального призначення, і ще один є регістр Program Counter, який тримає адресу теперішньої інструкції. Про пам'ять, до речі, ми не будемо говорити в цьому відео, щоб не намагатись робити все одразу. Тож розбираємось ми поки з необхідним мінімумом. З інструкцій можна виділити чотири типи основних машинних інструкцій. R-type – це інструкції типу Register-Register. Операндами такої інструкції є номер регістру, з якого дістаються дані, і результат записується в інший регістр, який також вказується як операнд цієї інструкції.
I-type – це інструкції типу Register Immediate. Тобто один з операндів такої інструкції є номер регістру, а от другий операнд – це певне значення, константа, яку ми можемо вказати як частину цієї інструкції. S-type інструкції призначені для запису даних в пам'ять. В таких інструкціях дані із регістру, який вказується в Register Source 2, записуються в пам'ять за адресою Register Source 1 плюс offset, який вказується як константа. І U-type інструкції використовуються для того, щоб записати константу в регістр, де сама константа вказується як частина цієї інструкції. Там ще є декілька інших форматів машинних інструкцій, але вони не сильно відрізняються від цих. Так що цього буде достатньо, щоб зрозуміти їх формат. Зверніть увагу, наприклад, на те, як обираються регістри. Це Register Source 2, Register Source 1 та Register Destination. Незалежно від типу інструкції, вони завжди знаходяться на одному й тому ж місці. Тобто декодування інструкцій і справді буде не сильно складним. Те ж саме можна сказати і про Operation Code. Він завжди на одному місці і буде нескладно зробити декодування типу інструкції. А в полях func3 та func7 знаходиться додаткова інформація про інструкцію. Наприклад, якщо ми будемо робити обчислення в ALU, то в цих полях буде знаходитись інформація про те, яке саме обчислення треба зробити. Чи то додати числа, чи то відняти, чи ще щось. Всього таких інструкцій, базових інструкцій, я нарахував 40 штук, і всі вони так чи інакше мають ось такий формат, про який ми щойно поговорили. Спробуємо їх розбити на категорії з точки зору реалізації процесора, щоб краще розуміти, які компоненти нам знадобиться будувати. І ми це будемо робити з такою дуже грубою схемою, яка в жодному разі не буде відповідати дійсності, яку мені соромно буде показувати, але допоможе нам хоча б зрозуміти потенційні компоненти, які нам знадобляться. В нас мають бути регістри, в яких ми будемо тримати дані. Над цими даними треба буде робити певні операції. У RISC-V 32I описуються такі арифметичні операції, як додавання чи віднімання чисел, побітові логічні операції, бітові зсуви праворуч чи ліворуч. Причому там ще й різні варіації цього є. Наприклад, інструкція, яка додає два числа із регістрів, або ж інструкція, яка додає число із регістра з константою, і те ж саме з побітовою логікою і іншими інструкціями. Так що цей ALU, якщо я правильно порахував, має підтримувати десь з половину машинних інструкцій цього Instruction Set.
Далі в нас ідуть інструкції, які змінюють хід програми. Там є пара інструкцій для безумовного стрибка і 6 інструкцій для умовного стрибка. Ці інструкції порівнюють два числа між собою, які зберігаються в регістрах, і в залежності від результату роблять стрибок на вказану адресу в інструкції. Я пропоную цей блок condition поки винести як окремий елемент, щоб підкреслити цю окрему категорію. А пізніше подивимось, коли будемо будувати, можливо, воно піде також в ALU. Результат condition я проводжу назад в регістри, тому що там же регістр Program Counter, в якому зберігається адреса інструкції. Є ще одна невеличка категорія інструкцій, а саме Load та Store. Це інструкції, які читають з пам'яті дані в регістри, чи записують дані з регістрів в пам'ять. Тобто, <laughs> яка несподіванка, насправді ні, в нас ще буде шина даних та адресна шина, яка поєднуватиме пам'ять та процесор. Але поки про пам'ять, як я вже сказав раніше, не думаємо. Тож, що ми маємо? Нам точно треба зробити регістри, без цього ми нікуди не підемо. Також обов'язково треба зробити ALU, який буде обробляти дані з регістрів, і треба буде зробити обов'язково компаратор, який буде порівнювати числа в регістрах між собою та оновлювати регістр, де зберігається адреса інструкції. Це і є насправді той самий мінімум, який потрібен для того, щоб мати звання процесора. Формально. Для закріплення цієї погано зробленої схеми, за яку мені соромно, подивимось на це ще в форматі лістингу команд. В цій табличці приведено список взагалі всіх машинних інструкцій із RISC-V 32I Instruction Set. Якщо ми поділимо ці машинні інструкції на категорії, то можна дуже швидко побачити ті ж самі компоненти, які були на попередньому слайді. Перша категорія — це дві інструкції, які дозволяють записати константи в регістр. В полі Register Destination ми обираємо номер регістра, куди пишемо, а все інше — це безпосередньо число, яке ми туди записуємо. Друга категорія — це той самий компаратор Condition. Це інструкції, в яких ми вказуємо номера регістрів, які ми порівнюємо між собою, а в блоці Immediate вказуємо нове значення для регістру з адресою інструкції, у випадку, якщо умова справджується. Третя — це StoreLoad, який читає з пам'яті дані в регістри, вказані в Register Destination, або ж записує з регістрів Register Source 2 в пам'ять за адресою Register Source 1 плюс offset.
Четверта, сама велика, це той самий ALU. Тут і додавання чисел із регістрів, і побітові логічні операції, і зсуви, і різні варіації цих операцій. І завершується це все останньою категорією, де всього три інструкції. Ці інструкції зроблені для того, щоб отримувати доступ до якихось системних функцій в привілейованому режимі, але про них ми поки також можемо не сильно думати. Тож, як бачимо, нам і справді робити не так вже й багато, якщо говорити про RISC-V 32I. З усім цим зробімо певні підсумки щодо нашого знайомства з RISC-V. RISC-V – це гнучка архітектура, в якій є базові інструкції та опціональні інструкції, які можуть бути реалізовані за бажанням. Тож завжди треба брати до уваги, що саме в процесорі реалізовано, а що ні. Або ж навпаки, брати до уваги комбінації розширень, які вказуються в toolchain, коли мова йде про підтримку RISC-V з їх сторони. Різні компілятори підтримують різні комбінації Instruction Set, в той же час як операційна система Linux підтримує лише RISC-V 64GC. Можливо, є якісь варіанти крос-компіляції Linux під інші комбінації Instruction Set, але я поки цим питанням не займався, тож на цьому етапі довіримось джерелам. Яким би чином наша історія не розвивалась і куди б не йшла, все одно є необхідний мінімум інструкцій, підтримку яких нам потрібно зробити в нашому процесорі RISC-V 32I. Але радує тут те, що завдяки гнучкій архітектурі ми зможемо спочатку зробити цей необхідний мінімум для, як то кажуть, get things up and running, а вже потім додавати підтримку інших і тим самим розширювати наш процесор. Ну і цей мінімум — це насправді ALU, Branching, Register Bank та Load Store. Тож в наступних відео ми будемо потроху розкручувати цю тему і почнемо вже хоч щось робити, а не специфікації читати. Тож на цьому будемо завершувати, і я вже нарешті піду намагатись щось запускати, щось писати, щось симулювати, і оце все. А то від цих PDF-ок в мене вже трохи очі вилазять. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за розвитком подій, можна навіть побачити декілька стратегічних фейлів. Можете пригостити мене кавою, яку я п'ю вранці кожного дня, поки роблю слайди чи відео. Також можете подивитись інші відео, де я роблю інші процесори в грі NandGame або MHRD, поки я тут буду розбиратись з RISC-V. Тож, до зустрічі!